Вітаємо вас. Сьогодні наш гість пан Аскольд Лозинський. Десять років пан Аскольд був президентом Світового конгресу українців, правник, юрист, публіцист, письменник у різних ролях. Часто відвідує пан Аскольд Лозинський Україну. Але сьогодні ми найбільше хочемо почути вас як, от як правильно сказати, як американського українця чи українського американця, про те, що відбувається в Палаті представників, що може відбутися в Сенаті Конгресу США, якою може бути реакція президента Джо Байдена в контексті допомоги, великого пакету допомоги Україні.
Ну, події вчорашнього дня є трохи заскочили не тільки мене, але заскочили Сенат американський, Чак Шумер, який очолює демократичну партію зі сторони Сенату. Він був, він назвав це, що то було не тільки несподіванка, але несерйозне. А чому несерйозне? Тому що домовлялися весь час про спільну, спільний закон, а саме, де мало бути понад сто мільярдів доларів, мало бути тринадцять з чимось для Ізраїлю, мало бути шістдесят з чимось для України, мільярди я маю на увазі, і мало бути решта для безпеки кордону з Мексикою, щоб емігранти не приїжджали.
І Тайваню трошки щось.
Та, і Тайвану, так. Ну, е, воно справа фактично трохи е, демократи тиснули, знали, що справа Ізраїлю, ви зрозумієте, що справа Ізраїлю мусить бути популярна в Америці. Чому? Тому що в Ізраїлю, я живу в Нью-Йорку, в Нью-Йорку є більше євреїв, чим є в Ізраїлю. А, то Чак Шумер, який є головою, не головою Сенату, але головою партії демократичної в Сенаті, є єврей. Окей? Є маса євреїв у Сенаті і Конгресі. Правда, ще ніколи не було а, єврея президента в Америці, але найсильніша так звана лобінг група, група, яка впливає на законодавство і на політику, це називається AIPAC, це є American Israeli PAC, то є Political Action Committee. Тобто вони найбільші впливи мають. Але факт є, що ця річ є не, не, вона не актуальна під тим оглядом, що воно, воно пройшло через нижню палату.
Воно, треба сказати, нагадати глядачам, тобто проголосувала Палата представників за окрему допомогу Ізраїлю.
Тобто це, це, це призначення тринадцять мільярдів доларів призначила для Ізраїлю, але то в різній формі, ви, ви зрозумієте, бо така то не йде тринадцять пункт чотири мільярди до Ізраїлю, то воно йде в різній формі, воно може йти в допомозі, воно може йти в гуманітарній допомозі. Ви не забудьте, що кожного року Америка Без війни дає чотири мільярди доларів Ізраїлю кожного року.
То може зброярам бути допомога, які будуть робити зброю і передавати Ізраїлю?
І то переважно люди <laughs> думають, що Америка передає гроші.
Так, готівку.
Америка, наприклад, в Україні, як, і це дуже ясно пояснив президент Байден, чому допомога Україні, він каже, є така важлива. Він каже, ну, з однієї сторони, візьміть стратегію політичну. Якби Україна, не дай Боже, програла війну, то тоді наш кошт буде далеко більший, бо ми будемо мусили, якби Росія зайшла в Польщу чи в Прибалтику, то ми би мусили висилати своїх солдатів, вони би мусили там боротися, то би нас коштувало багато більше, ми б мусили їм платити, ми би мусили їм давати найновішу зброю, бо це є наші вояки. Крім того, ми би мусили пояснювати їхнім матерям, чому вони згинули. І взагалі це би нас багато більше коштувало. Тому він говорив, що війна в Україні – це є інвестиція для нас, для того, бо що ми робимо? Ми даємо Україні зброю, яка є в наших кулуарах. Ми не, дає, ми не, не творимо чи не, не готуємо нової зброї для України. А ту зброю, яку ми віддали, що була в наших кулуарах, то ми тепер мусимо наповнювати новою зброєю. Це є добре для нашої військової індустрії, тому що вони мусять треба платити робітникам, щоб готувати нову, нову зброю. Крім того, як ми даємо гуманітарну допомогу, то ми висилаємо через американські інституції. Ці інституції мусять затруднювати американців для того, щоб цю гуманітарну допомогу роздавати. Тому він дуже ясно пояснив, що це є інвестиція, яка би коштувала нас, тобто ця допомога би коштувала нас багато більше, я вже не говорю про сльози матерей, похорони, кров і так далі, якби що ми Україні не допомагали. То тепер, ізраїльське питання є, воно є, не є таке просте, як Україна. Україна, тут немає жодного питання, хто агресор тут є, розумієте, тому що двадцять четвертого лютого, а підемо, підемо назад до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли забрали, перебрали Крим, а пізніше його анексували і розпочали війну на Донбасі, то Росія без жодної провокації Росія напала на Україну. Тому тут є питання, а сьогодні не, не, не скриєш, бо все є на телефонах, все є на екранах, і ти бачиш, що, що вони робили в Маріуполі, як вони бомбардували материнські кружки шпиталю, як вони крали дітей, як вони в Бучі зв'язували руки цивільних мужчин і розстрілювали і так далі. І це, і це все є явне і відкрите. А в Ізраїлі питання є більш дискусійне. Правда, що араби привикли говорити смерть Ізраїлю, Ізраїль не має права на життя. Але з другої сторони, такий прем'єр-міністр Ізраїлю, так як Бен, Бенджамін чи Бібі Нетаньягу, не є готовий сказати, що ця земля палестинсько-ізраїльська – це є земля двох держав. Її треба відповідно поділити. І тому є поважні підозрівання, тому що Нетаньягу робив по-своєму. Він землю, яка є на західному ринку, на західному березі, він, він цілковито це переселював на ізраїльськими громадянами.
Йордан.
Крім того, палестинці, які живуть в самому Ізраїлю, не мають всіх тих прав, що мають ізраїльтани. А щодо Гази, там, де від звідки прийшов Гамас, вони мали дуже обмежену економічні можливості, бо все було закрите Ізраїлем. Вони не мали, санкції були наложені на них. Розумієте? І тому а, перша річ, що одна з перших речей, що сталося після того нападу Гамаса на Ізраїль, було, що відбулася демонстрація в Ізраїлю. Не е, палестинців, а самих євреїв. А правда, що євреї є об'єднані, вони розуміють, що треба воювати за Ізраїль, бо тут є подвійна проблема. Одна, що араби такі, а такі терористичні організації, як Гамас, такі організації, як Гезбола, які в Південному Ливані, то вони не, не, не погодяться, очевидно, на існування Ізраїлю. Тому, але вони є терористи, вони не є терористична держава, вони просто є терористи. Вони дістають фінансування і допомогу від держави, яка є терористична, це є Іран. Але роль Америки не є, щоб Ізраїль виграв війну, а роль Америки є а. Подбати, щоб не вимордували всіх людей в Газі, бо може це статися, якби пішли піхотники, крім того, що сьогодні, правда, роз, роблять напади, то піхотники, може, вони багато і так втікають, вже йдуть на південь, бо їм було сказано, що йдіть на південь, бо інакше ваше життя є загрожене. І тому американські кораблі появилися а, в тій частині для того, власне, щоб дві речі зробити. В першу чергу, щоб не дозволити, щоб така країна, як Іран, включилася у цю війну. І друге, щоб дати, і то кілька разів це підкреслював президент Америки, що ця відповідь на Гамаса атаку мусить бути пропорційна. Тобто Гамас вимордував тисячу двісті ізраїльтан, взяв закладників, а Ізра... але Ізраїль, це не дає право Ізраїлю вимордувати сотки тисяч палестинців, невинних палестинців, не тільки Гамас, хай розправляються з Гамасом. А це і тому дуже складне питання. Українське питання є зовсім не складне, тільки Америка його ускладнює, я мушу сказати, тому що Америка не розуміє, ви знаєте, є е, різні речі від, будуть відбуватися. Це питання е, сьогоднішнє, що, про що говорив Залужний, і ми самі бачимо на свої очі, що фактично немає поступу в одну сторону, ані в другу. Ті б'ють на Авдіївку, ті б'ють в другу сторону, правда, і на півдні немає прогресу, і на сході немає прогресу. Тепер десь недавно Шойгу е, сказав, що кілька днів, то чи вчора він сказав, що ми готові до переговорів, але передумовою переговорів є, що чотири області, очевидно, Крим також, мають бути частиною Росії. Це і початок. Такого початку ніколи не буде. Але навіть то, що говорить, на мою думку, я говорю, а навіть то, що говорить президент Зеленський, на мою думку, не є закінчення війни. Я питався одного воїна, який з Черкащини, як, що ти думаєш, як він без руки, він працював в Познаню, він з Черкащини, як вибухла війна, він вже першого березня пішов на війну боронити свій край. І він внаслідку того був, він був піхотником, він втратив руку, але втратив руку погано, бо втратив руку понад лікоть. То означає, що йому тяжко є будь-яку контроль мати. Має електричну руку, бо таку роблять в Америці. Тобто вона електронно діє, і він має менше більше привикає до того. То він, я його запитався, як ти думаєш, коли президент Зеленський каже, як має закінчитися війна, що мусить бути повернена вся територія, він каже, о ні, то замало. Я хочу поставити український прапор на території Кубані. Окей, то є мрія, то є його бажання, розумієте, може воно так далеко не піде. Але навіть якби повернулася вся територія українська, скажімо, що Росія, так як сказав прем'єр-міністр Албанії на Раді безпеки в Об'єднаних Націях у вересні, сказав, коли президент Зеленський мав виступати на, на Раді безпеки, а е, Небензя не хотів його допустити, то Прем'єр-міністр Албанії, який тоді провадив е, сесією Ради безпеки, сказав, тут немає жодної проблеми. Розв'язка є дуже легка. Президент Зеленський може взагалі не говорити. І це все залежить від вас. Все, що ви мусите зробити, є забрати свої війська з цілої території України, включно з Кримом, Донбас, і тоді ця справа є неактуальна. І президент Зеленський цілком добровільно скаже, що він не буде, не буде виступати на цій, на цій сесії. Але Америка шукає інших шляхів ще до сьогоднішнього дня, бо Америка наївна, розумієте? А наївна страшенно. І вона була наївна у відношенню до... Є і наївність, і є другий аргумент, який співпрацьовує. Потворилися різні організації, різні рухи, які існують, тобто опозиція самій Російській імперії. І це є нації, які там існують. Ви бачите навіть нації, які були під страшним впливом Росії, які сьогодні до якоїсь міри бунтуються. Президент е, е, Путін, Путін мав поїхати до Вірменії. Він не поїхав до Вірменії, бо Вірменія сказала, не приїжджайте, бо проти вас є арешт, і вас можуть заарештувати у, у Вірменії.
Вони сказали, як виняток, не арештують, якщо Путін приїде, але Путін вважає, що це знущання над ним з боку Вірменії.
Так. Ну, але у кожному випадку він є, є, Вірменія невдоволена подіями в Нагорному, так? Азербайджан забрав у Росії територію Нагорного Карабах, Росія мала це оборонити якось, правда, так чи ні? А в Казахстані то саме є. До наш, тої групи, про яку я говорю, а це є тільки одна в Америці, є одна в Європі, називається Free Nations League. В Америці вона називається Американці проти російського імперіалізму. Там належать дванадцять націй, які є в радя... які є в Російській Федерації, в Російській імперії. Починаючи від казанських татарів, там є інші нації, які готові творити революцію в своїх державах, але потребують, очевидно, попертя. Ну, аргумент Америки в тому <laughs> відношенні є, що Америка того найбільше боїться, і тому Америка не хоче навіть це розглядати.
Так, як в дев'яносто першому році.
Та, але лише, що тут вони кажуть, що буде страшний хаос, вони будуть між собою битися, а Америка буде мусила допомагати гуманітарно. І Америка каже, що вона не хоче того робити. І, наприклад, щодо нашої організації, то ми висилаємо, контактуємося з сенаторами, конгресменами, вони дуже гарно схвалюють наші листи, відповідають чемно, але не хочуть зустрічатися для глибшої розмови.
То це ви називаєте наївністю Америки.
Це називаю наївність під тим оглядом, що вони думають, що якщо вони не використають цю Бо ця війна в кожній поганій ситуації є щось позитивного. Це є нагода для цілого світу, на мою думку, і для Америки позбутися найбільшої тривоги, яка існує сьогодні. Бо Росія є найбільша тривога, Китай не є. Китай хоче конкурувати бізнесово. Китай хоче заробляти гроші і хоче, ну, Формосу чи Тайван назад, розумієте? Але він не так, так далеко готовий піти на Тайван, щоб заперечити свої інтереси бізнесові. Ну, ви подивіться на Україну, на український ринок. Тут майже все продається китайського і по той по половині ціни. Подивіться в Америці, скільки є продажі китайських продуктів. Правда, що ті продукти є меншої класи, нижчої класи, але вони багато дешевші. Розумієте? І тому і, а, а цю перевагу а, експорту, імпорту, що Китай має з Америкою, американський до, довг тричі, понад тридцять трильйон доларів, велика частина того належиться Китаєві. Ви розумієте? І тому економічний світ є трохи такий переплетений.
Пане Аскольд, ми все не встигнемо. Про наївність Америки. Америка була наївна в сорок п'ятому році, коли дозволила Сталіну сісти разом з трьома країнами і антигітлерівську коаліцію переможцем. Так? Америка була наївна, коли в дев'яносто першому році не довела до кінця розпад Радянського Союзу, бо багато хто каже, що то й не був розпад. Розпад реально зараз відбувається до кінця. Ну, за винятком країн Балтії, які пішли в НАТО, в Є С. І Америка наївна зараз, коли в Палаті представників не голосують за законопроект цієї пакетної допомоги, бо тінь Трампа висить над ними, так? Ну, але це така наївність позірна, вдавана. Насправді Америка дуже добре все знає.
Ні.
Ні?
Ні, а я вам дам приклад, візьмімо Ялту, наприклад. Зрозумійте, е,
Ну, Рузвельт був трохи соціалістом, то, певно, тому.
то, то не, в нього були агенти, радянські агенти. Був Елджер Гіс, який пізніше суд американський розкрив, що він в держдепартаменті працював і їхав, поїхав в Ялту разом з президентом Рузвельтом, і він був совєтським агентом. Америка була пересякла агентами. Ви не забувайте, що в Америці в двадцятих-тридцятих роках потворилася комуністична партія. І ця комуністична партія, ну, вона була різна, але там були і дуже багато євреїв, переважно євреїв було, але дуже багато також були агентів, безпосередньо агенти, які були з Радянського Союзу. Що другий чиновник, який був а, в посольстві Совєтського Союзу в Америці, чи в консульстві, чи в постійному представництві, то був агент ка ге бе.
І, і він на то, на то і працював. І вони пересякли американський уряд. І, і вибачте, але дезінформація, вона тепер слабше працює. А вона слабше працює через те, що все є розкрите через це і через інтернет. Але то вважається наївність.
Як будуть розгортатися події, на вашу думку, от з приводу цієї допомоги Україні? Сенат накладе вето чи не схвалить цей законопроект?
Він навіть не буде розглядатися, я думаю.
Не буде.
Я думаю, що евентуально домовляться е, до того, що було пропоновано президентом Байденом. Тобто сто мільярдів доларів, шістдесят з чимось для України, тринадцять з чимось для Ізраїлю, решта для Тайван і, і е, той, ну, мережа між Мексикою і, і Америкою. А, і, і на це погодяться. Ви зрозумієте, ще в додатку таку річ, тут колосальний вплив а, ще має в республіканській партії в Америці, а хоч ця партія скоршилася значно, бо вона дуже багато стала незалежними, але колосальний вплив має, мав бувший президент Джо Трамп, е, е, Дональд Трамп. Він має дев'ятдесят один до сьогоднішнього дня оскаржень кримінальних проти себе. І жодна справа не виглядає добре для нього. Ані одна, ані друга, ані дев'ятдесят перша. І, і може так бути, вже є штати, а ви розумієте, що в нас є в Америці, тобто трохи інакша система, бо в нас голосується по штатах. А кожний штат має відповідну кількість виборців, і, крім того, виборців electorates. Тобто ви можете виграти вибори по кількістю, але програти у виборах, тому що штати, більше штатів вас, за вас проголосувало.
Кількісно, але програти їх там. Ну, це щоб були представлені всі штати, незалежно від кількості населення.
Так, і, і щоб не, не кандидати не їхали тільки до найбільших міст.
Великі і маленькі. Та. Тінь Трампа, вона і на пану Джонсону лежить, спікеру Палати представників, і на цьому варіанті, що був проголосований.
Він не є такий трампшевик, як ми думали. Ви, ви зрозумієте таку річ. Трамп, Трамп є не клоун тільки, але він є страшний шахрай. Він колись був демократом. Він перетворився не тільки в республіканця, але крайнього, консервативного, релігійного республіканця. Помимо того, що він мав три жінки, і по, тобто треба було розвити, він не вбив їх, тих попередник, він просто розвівся. Крім того, що він скільки разів говорив про свої афери, крім того, що він ніколи, його ціла історія була, що аборти яка різниця, крім того, що він ніколи, напевно, ніколи церкви не бачив тільки при якихось парадних оказіях, але він зробився а, промовцем для баптистів, для таких крайніх релігійних сект.
Він ще є загрозою на наступних виборах листопада?
Ні, він не має жодних шансів, тому що він не може дістати одного голосу від незалежних. Сьогодні Америка є поділена на три частини: республіканці, демократи і незалежні. Незалежні створилися, вони все існували, але вони створилися з великої частини, яка відійшла, до, відійшла від республіканської партії. І він не має жодних шансів. Якщо ви берете пол чи перепитування населення між республіканцями і демократами, то тоді воно виглядає менше більше наполовину. Але він, а крім того, що він може навіть не буде на, на цьому, можливий до голосування в деяких, не допущений до виборів в деяких штатах.
Недоп-, недопущений. Так? Пане Лозинський, часу не так багато, а я ще хочу довідатись від вас.
Прошу.
Недавно опитування Інститут Геллап провів, і зменшується кількість американців, стало лише двадцять п'ять відсотків, які вважають, що Сполучені Штати замало допомагають Україні. Раніше їх було більше. Зростає число тих, які вважають, що забагато допомагають Сполучені Штати Америки. І, на жаль, зростає число тих, які вважають, що треба йти на компроміс з Росією і зафіксувати оця територіальна, ну, ситуація, яка є зараз, і закінчувати війну. Як, на вашу думку, це опитування з'явилося випадково, не випадково зараз? Воно впливове, воно на щось матиме вплив?
Воно є, по-перше, воно є одне опитування, але по-друге, воно має трошки істини в собі. Ви не забудьте, що ця війна триває вже, буде тривати, ну, в лютому два роки, а, і вона правдоподібно не закінчиться до того часу. А, і сьогодні навіть ви бачите це, коли я тут був останній на вашій програмі, то я говорив, що стільки прапорів українських в Нью-Йорку є, чим є у, у, я не кажу у Львові, але в Києві. Сьогодні є менше трохи прапорів, є стягнені, тому що люди змучилися з тим. Але є, немає таких більших імпрез, як, скажімо, Бродвей організував, чи Метрополітанська опера. Але є попертя, загальне попертя у Конгресі. Якщо ви візьмете нижню палату і візьмете Сенат, то в одній і другій є більшість за Україною. А, і, а, а коли вони, а дуже багато не розуміють, що то означає давати Україні зброю. Вони думають, що ми просто даємо, американці дають гроші чи нову зброю. Америка дає стару зброю Україні і рівночасно свою активізує свою індустрію військову для того, щоб для себе будувати. Тепер, прошу ще мати таку річ на увазі. Є друге, є обчислення, що на підставі загальновалютного, внутрішнього валютного цього приходів, в Америці Америка є на одинадцятому місці щойно, порівняно з іншими державами, які є в Європі, зокрема, які допомагають Україні. Тобто, коли ви візьмете, скажімо, таку
У відсотках до свого валового продукту.
валового продукту, то, скажімо, Англія більше допомагає. А є друг... а Німеччина, Німеччина, яка була традиційно русофільська, більше допомагає. Американці не давали Abrams, аж поки Німеччина не дала Leopards а, танки, розумієте? І ці речі, вони, воно проявляється по цілому світі. Європа є більше загрожена. Правда, мене питаються, мене питаються, що станеться на зустрічі НАТО у Вашингтоні. Нічого не станеться. Не станеться, тому що а, я більше мав сподівання на Вільнюс, на Вашингтон не маю сподівання, тому що це би означало, що американський солдат мусить опинитися на території України. Навіть якщо,
Це ви про прийом України в НАТО.
так, бо тобто, якщо скажуть, що Україна проходить, тобто, чи кажеться, що... Бо президент Зеленський на останньому засіданні просив, щоб дати графік, як довго це візьме, щоб Україна стала членом НАТО. І це, це я би хотів, щоб таке сталося, воно не станеться. Але Україна буде мати всі привілеї, що країни НАТО має за винятком того, що будуть чужі солдати. А проблема сьогодні і в Україні є, власне, що ця допомога не, не доходить вчасно. І немає чим, амуніції бракує, розумієте, вояки воюють першокласово, але амуніції бракує, бракують тих далеко, uh, long range, як кажеться, що йдуть на далеку віддаль, uh, двісті-триста кілометрів ракет великих, далеких.
Ракет далеко.
А, і, і, і це є основна проблема.
Ну, претензії в американців не до військових, а до цивільних більше.
А і
Ну, в Україні, у американців.
до яких військ? Це вони, вони, ні, не що до Залужного чи навіть Зеленського, вони, американські вояки, мілітарна еліта американська розуміє дуже добре, що є одна річ боронити, а друга річ є наступати. Наступати, то треба мати перевагу три до одного, переважно. А ми тої переваги поки не маємо ані у війську, українці, я маю на увазі, ані у населенню. Тому, щоб ця війна...
Ані в зброї.
Прошу, ані у зброї, так. Хоч зброя – це і дискусійне питання, тому що а, з Іраном пропала зброя, багато, велика зброя для Росії. А та зброя, яку Росія сьогодні дістає від Північної Кореї, це також не є е, безконечна, вона буде дуже короткотермінова. І Росія, Росія сама має проблеми, бо в Росії і санкції працюють, економія падає, я думаю, що е, рубль є тричі до одного, одного доляра американського, економія є під псом. І є, я не, я не говорю про таких людей, як Навальний, тому що я не маю Жадної, жадної пошани чи сподівань на москалів.
На російську опозицію.
На...
А ми маємо надію на те, що президент Байден зустрінеться з головою Китаю Сі Цзіньпіном, і Китай не даватиме зброї Росії.
Китай, Китай, напевно, не, не буде давати, тому що Китай не хоче тратити американського бізнесу. Я, я переконаний, що це... Ви візьміть під увагу, що Китай сьогодні голосує на Раді безпеки весь час стримуючись. Вони вже не голосують з Росією вето, а вони просто стримуються. І це є велика різниця, а, чим то, що було. Вони не є природні союзники, вони є априродні союзники, бо цим Китай розкриває... Ви знаєте, я вам наведу приклад. Є група в Америці, яка створилася для того, щоб боротися проти геноцидів, які відбуваються в Китаю. Наприклад, угурів чи інших, які є в Західному Татарстані, правда? То, то ці речі, ці речі відбуваються, але вони не хочуть пов'язувати, ми не хочемо пов'язувати це з питанням Росії, а вони, ті угури і інші, не хочуть пов'язувати нас з питанням Росії. Це дві зовсім відмінні проблеми, зовсім відмінні. І вони не будуть, вони ніколи не будуть пов'язані. І я би, я як людина, яка а, переживаю долю України, би ніколи не пов'язував а, мій спротив до Росії з, з тим, що діється в Китаю. Хоч я, як людина, мушу бути страшенно проти політики Китаю.
Дякую за те, що були, і дякую вам за те, що дивилися і слухали пана Аскольда Лозинського. На все добре.